Ми е, швиденько зараз пригадаємо з вами, які ми вже вивчили е, букви, звуки нашої української абетки. Як ви бачите, на картиночці таких буковок у нас дуже й дуже багато, аж цілих тридцять три. Але ми ще е, тільки почали їх вчити і пригадаємо зараз, які вже ми вивчили. Подивіться на екран. Давайте назвемо по порядку ці буковки. Це яка буковка?
А.
Буковка А, правильно, це буковка. О, називаємо далі.
О. О. У.
У, добре, це буковка яка?
У. І.
І, це И, і це
И. И. Е.
Е. Молодці.
Е.
А тепер скажіть мені, будь ласка, які це звуки? Які вони?
Голосні.
Вони, вони голосні.
Голосні.
І ми їх позначаємо як? Ось такою, да, ось такою фішечкою, ось, ось таким кружечком.
Южечком. Кружочка.
Правильно. А зараз послухайте уважно загадку. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися?
Да.
Хто це?
Метелик.
Молодці, це метелик, правильно. А тепер послухайте, я промовлю це слово відгадку, а ви скажете, який звук ми чуємо на початку цього слова. Метелик, метелик.
М.
Звук М, правильно.
М. М. Т.
Коли ми промовляємо звук М, давайте промовимо разом. М, М.
М. М.
Так, наше повітря вільно не проходить, так як це було, коли ми вимовляли голосні звуки.
М.
Воно зустрічає перешкоду, наші губки. Губки змикаються і трішки розтягуються. І так ми промовляємо звук М. Бачите, як хлопчики зробили губки? Вони з'єднали і трішечки розтягнули. А зараз подивимося на такі малюночки яскраві і скажіть, кого ви бачите тут?
Мишка.
Мишка. Який звук ми чуємо на початку?
М.
М.
М, правильно.
Мы.
Друга картиночка. Кого ви бачите?
Обезьяна. А, обезьяна.
Так, а на українській мові буде мавпа. Мавпа.
Мава.
Який перший звук чуємо?
М.
М.
М, правильно.
Мы.
Внизу на картиночці що ви бачите?
Молочина.
Морозиво.
Цукерка.
Морозиво, молодці. Який перший звук у слові морозиво?
М.
М, добре.
М. М.
І на останньому малюночку м'яч.
Мя. Мя.
Я.
М'яч. Який перший звук?
М.
М.
М, правильно. Молодці. А зараз у нас наступні е, картиночки, і будьте уважні. Що намальовано?
Лимон.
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 В я, е, де ми чуємо в цьому, звуць, е, в цьому слові звук М? Лимон.
Всередині.
Всередині дуже добре. А ось дивіться, яка чудова хмаринка. Хмаринка. Де тут ми чуємо звук М?
Всередині.
Всередині, дуже добре.
Всередині.
Да, а тут кого ви бачите?
Хомяк. Хомяк.
Хом'як, хом'як. Де в слові хом'як звук М? Хом'як.
Середине.
Всередині.
Всередині. І останнє слово замок, замок.
Са.
Де ми чуємо звук М?
Сам.
Всередині.
Теж всередині. Дуже добре. А ось у нас останні картиночки, подивіться. Сом, гном, дім.
Это я
У цих словах, де ми чуємо звук М?
Дім.
В кінці.
В кінці.
Всі.
Дуже добре. Отже, ми з вами можемо зробити висновок, що звук М в словах може бути на початку слова, ось я вам показую слово мавпа, може зустрічатися всерединці слова, в такому як лимон, і може зустрічатися в кінці слова, наприклад, слово гном. Запам'ятали?
Так.
Да.
Так, дуже добре. Зараз ми з вами уявимо, що ми прийшли в магазин. Слово магазин з якого звука починається?
Магазин. М.
М.
Також зі звука М. І ми з вами подивимося, які ж продукти ми можемо купувати в магазині. Що ми бачимо на малюночку? Називаємо
Молоко.
молоко. Це в нас що?
Апельсина.
Апельсин.
Це мандарини, мандарини, це
Н.
М.
Лимон.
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 Це що в нас?
Цукерка. Шукайко.
Цукерка, молодець, цукерки. Це в нас
Мід.
Мед.
Мід.
Мед.
мед, мед.
М.
А це що?
Мороженое.
Морозиво.
Морозиво. Це в нас
Морковка.
Морква.
морква. Це в нас
Баклажан.
баклажан і малина.
Малина. Малина.
А тепер слухайте завдання. Ми з вами повинні купити ті продукти, які починаються їх назви на звук М. Молоко ми купимо?
Так.
Да.
Так, купимо, добре. Далі мандарин ми купимо?
Так.
Да.
Купимо. Лимон.
Нет.
Да. Так.
Він починається на звук М?
Ні.
Нет.
Ні. Отже, ми його не купимо. Цукерки?
Нет.
Ні.
Ні, правильно. Бачите, вони в нас і зникли. Мед.
Нет.
Так.
Да.
Так, ми купимо. Далі що в нас?
Морозиво.
Морозиво купимо?
Так.
Так.
Да.
Морква.
Так.
Так.
Да.
Баклажан.
Ні.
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 І малина. Малина.
Так.
Так.
Да.
Добре. Отже, подивіться, що ми з вами купимо. Молоко, мед, морква, малина, морозиво, мандаринки – це всі слова, які починаються з якого звука?
О.
М.
М, правильно, правильно, молодці.
Я хотела так.
А зараз подивіться на малюночки, що в нас намальовано. Як ця квіточка називається?
Ма. Ма.
Правильно, мак. Що ми чуємо на початку?
М.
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 Ми.
М.
Це в нас що на малюночку зображено?
Ми.
Мило.
Мило,
М.
Мило.
мило. Який ми чуємо звук? Перший?
М.
М,
М.
М.
Ми.
правильно. Отже, дітки, в слові мак, мило, звук М як звучить? Він звучить твердо.
М.
Він звучить твердо, а твердий приголосний звук ми з вами як позначаємо? Ось такою, покажіть мені, будь ласка, всі, ось такою фішечкою, одною рисочкою.
Полос.
Правильно, добре. А тепер подивіться, у нас є наступна картиночка. Місяць, міст. Місяць, міст. Який на початку ми чуємо звук?
М.
Місяць.
Мягкий.
Мягкий звук М звучить м'яко.
М.
І тоді ми з вами якою будемо фішечкою позначати м'який звук М? Покажіть мені, будь ласка.
Полосками.
Правильно, ось такою фішечкою, де намальовані дві рисочки.
Двумя.
Дуже добре, молодці. І твердий М звук, і м'який М ми позначаємо буковкою М. Подивіться на неї. Бачите? Вона буває велика і буває маленька.
Так.
Вона складається з чотирьох паличок, дві які стоять рівно, а дві ніби взялися за ручки. Я вам зараз пропоную з ваших долоньок зробити буковку М. Подивіться, ми беремо дві наші долоньки і пальчики великі ми з'єднуємо. І в нас виходить ось така буковка М. Зробіть. Давай, Матвійка, пробуємо. Ось так. Ми можемо ось так взяти наші, зараз я вам трішечки нахилю. Ось так, бачите? Да? Наші дві долоньки і буковка вийшла М. А ще, якщо ви візьмете, станете поряд один з одним і візьмете один одного за ручки, у вас також вийде буковка М.
М.
Так?
Так.
Подивіться, буковка М буває ще не лише печатна, ще буває прописна, письмова. А зараз послухайте уважно віршик про цю буковку. Поважно, весело і гордо вперед іде верблюд двогорбий. А що верблюда радує? Він букву М нагадує.
Отже, давайте з вами розглянемо, на що схожа буква М. Що тут на малюночку?
Гори.
Гори. А тут у нас такий цікавий, що? Грузовичок машина, правильно. А ось внизу подивіться, як можна утворити буковку М, взявшись за ручки, да? Отак спробує сьогодні Матвій і Єсенія перед дзеркалом стануть, візьмуться за ручки, як оці дітки, хлопчик з дівчинкою, і в них вийде буковка М. А це, дітки, такий е, метр, який складається. Якщо його скласти ось таким чином, так само вийде буковка М. А це дві, що в нас?
Моркви.
Морквинки. Як сестрички, вони взяли свої косички, з'єднали, і також у них вийшла буковка М. А ось такий знак знаходиться де буковка? Там, де метро, де метро, зверху стоїть ось такий знак. Це буковка М.
М.
А зараз наша буква дуже любить товаришувати з голосними. Звук М приголосний, на початку стоїть голосний. Давайте спробуємо прочитати, що в нас вийде. Читаємо першу буковку А, ротик відкрили, А, М.
А. М.
Ще раз.
А.
А, М.
А. А.
Ам.
М.
Добре, читаємо другий склад.
О.
О, М.
О. М. Ом.
Ом. Добре, наступне.
У.
Давайте, давайте. Єсенія.
У.
У, М. На У ротик відкриваємо, губки витягуємо. У, М. З'єднали губки і вийде в нас ум.
У вас лагает.
Наступне.
У вас лагает.
У.
Пропадає, да? Ну, це такий інтернет у нас. Подивіться тут. Перша буковка яка?
М.
Е,
Е.
М. І буде разом М.
М. Е. М.
М. Тепер читаємо наступне. Бачите?
Т.
Читаємо першу буковку.
М.
Ім.
М.
М.
Тут читаємо.
І.
Ім.
Добре. А зараз прочитаємо, де е, звук М буде стояти на початку. Починаємо з верхнього рядочка, читаємо.
М.
М.
А.
А. Ми не відриваємо, ми промовляємо і додаємо А.
М.
Ма. Давайте ще раз.
Ма.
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 Другий читаємо.
Мы. О.
І
Мо.
Мо.
разом буде мо.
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 Молоко, правильно. Далі читаємо.
Му.
Му. Так хто каже?
У. Му.
Корівка каже, так? Наступний другий рядочок читаємо.
Мы.
Ме.
Э.
Ме.
Ме. Так каже наша
Ме.
Мы.
кізонька. Далі.
Мы. Мы.
Ми.
Мы.
Правильно, це коли дітки разом ми.
Ми.
І останній
Ми.
мі. Дуже добре.
І.
А зараз ми з вами прочитаємо, що в мене тут написано.
М.
Перша буковка У, М.
У. У.
Скажіть, будь ласка, як ми позначимо перший звук і першу буковку У?
М.
Підніміть мені фішечку, покажіть. Правильно, підняли, да? Ось таку фішечку, це голосний. Так. А другий звук який в нас буде?
А.
Другий?
А. М.
Ні. М.
М.
М. Якою фішечкою ми позначимо звук М? Подумайте, покажіть мені.
Полосочкой.
Правильно, ось така полосочка, рисочка. І у нас ось що вийде. У ми позначили кружечком, М ми позначили рисочкою. Це ми з вами зробили звукобуквенний аналіз. Так, кружечок і рисочка. А тепер давайте швиденько читаємо, що тут в нас написано.
М.
Читай.
І.
А. Паш.
Мі, да?
Ми.
Мі.
Мі.
Перший звук як вимовляється, дітки? Мі.
Мі.
Мі. Як перший звук вимовляється?
Мі.
М.
М.
Не м, мі, м'я.
Ми.
Як він вимовляється?
Мі.
Ну, м'яко. Він вимовляється м'яко. А як ми позначаємо м'який приголосний? Ніка, як ми позначаємо м'який приголосний?
Ось так.
Не твердий, Єсенія, а м'який. Так. Матвій, як ми позначаємо? Віка молодець. Ні, поду... А, правильно, Матвійка. Ніка, як ми позначаємо?
М.
Ось такою фішечкою, Ніка.
Я.
Ось такою, да?
А другий звук І, який він в нас буде? Так, Віка вже побачила.
Кусок.
Голосний, він позначається кружечком. Ось і ми позначили його кружечком. Молодці! На- Зараз я вам хочу дати домашнє завдання. У ваших зошитах в клітиночку ви пропишете один рядочок маленьку буковку М, між нею ми робимо відстань одну клітинку. Другий рядочок ми пропишемо з вами велику буковку М, так само робимо відстань між буковками одна клітинка. І третій рядочок, подивіться, ми пишемо буковку А, поряд, не відступаючи, пишемо буковку М, Ам, і потім робимо відстань одну клітинку. Ось ці три рядочка ви пропишете. А ще вивчіть віршик про буковку М і про верблюдика. Я вам скину, мами з вами його вивчать. Ну що ж, на цьому наше заняття з вами сьогодні закінчено. Яку ми з вами буковку вивчали?